Ну, там подавався огонь, огонь загорялися, не буду обратно ж казати, де в кого загорялася кукурудза, виїжджала пожарка, не раз тушили. Ну, одвезли два КАМАЗи на елеватор, нам рахунок виставили за них вісімдесят з чим-то тисяч. Ну, ми посиділи так, побалакали, а, а смисл, дистопливо стоїть, ми беремо по вісімнадцять, кукурудза по вісім з чим-то. Ми посчитали, нам ціну як, нам вигодніше було на дистопливі сушити. Прийшла війна, трохи все змінилося наоборот. Кукурудза вниз, дистопливо вгору. Взагалі будемо відходити від соняха. Виходили не то, що там на нулі, а на мінуси. З паями єлі розчитувалися, і щоб закупитися на слідуючий рік. На... Ну, це таке, як «Жигуль» і «Мерседес». Ну, воно все автоматично, само подає, саму температуру регулює, виставив, яку температуру. Поставили котел, у нас з'явилися гроші.
Все-таки, як не кажіть, але без власної сушарки зараз в сучасному господарстві не обійтись. Так, вона, можливо, буде потрібна раз на декілька років, але якщо ще з нею йде теплогенератор на пелетах, який витрачає в рази менше, тобто десь два, ну максимум три кілограми пелет на один тоновідсоток, тоді як зерносушарка витрачає два, а може навіть і більше літри дизельного палива. Тому порахуйте, десь десять чи дванадцять гривень один тоновідсоток на пелетах або ж сто гривень на дизельному паливі. Що вигідніше? Ці теплогенератори виробляються в Україні, в місті Охтирка, компанія «Agrowarm». Ну і зараз фермер розкаже, чому саме він зупинився на даних теплогенераторах і скільки проблем вони йому принесли.
дві тисячі сімнадцятого году ми заснували господарство, так і назвали ФГ дві тисячі сімнадцять. І, ну, вирощуємо в основному кукурудза, і процентів тридцять-сорок на соняха. Так як кукурудзу ми сіємо більше, як кажуть, більше цей масу кукурудзи сіємо площаді своєї кукурудзи, то вирішили придбати сушарку. Придбали сушарку на дизельному паливі. Все, вроді, поки пальне було до війни двадцять гривень, то було все воно чудово. Ну, потім стикнулися солярка по п'ятдесят гривень. Кукурудза ціна була, як до війни була вісім, а тоді стала, як почалась війна, стала там і три тисячі, і по дві тисячі була. І не рахувалося в нас сушіння кукурузи по такій ціні дизтоплива. І вирішили, що то шукати якесь е, друге вид палива, щоб сушити. Ну, так як багато виробників ми пересматрювали, то дрова, то там їздили багато господарством, то дрова, там, то те, то те, там, ну, і так же ж оператори ж, так, як по, як дуже допитувалися, то вони так розказали, та не дуже там хорошо, не дуже там, то, то те, то те, то дров багато, то треба, коли його не, його не відходить. А про це ми котел чули, так от других як кажуть, фермерів. Тут зразу нас поставив перше там господарство, є сусід, та Лебединський район, Іван Васильович Марченко такий. Він поставив, я то чули, дивилися його по, як кажуть, по на Ютубі, там бачили, що фермера виступали, ну ми так вагалися. А як самі побачили, що як суше сусіднє господарство, то ми зразу вирішили на цьому котлові зупинитися. Навіть не, не, і не вагалися і дня. І нам на другий день він привіз його
На чому він у вас працює?
на пілеті. У нас основа пілета, ну, розход дуже малий і по, по ціновій, як сказати, політики, і так як сушимо, що ж ми засипали бункер, нам на сутки хватає, все автоматичне, зули нема.
Скільки, скільки за добу просушуєте?
Ну, ми за добу просушуємо десь три сушарки, три, три з половиною, смотря яка волога. То десь у нас на сушарку це йде тридцять тонн, щоб висушити, йде тонна пілети. Тонна пілети коштує, беремо ми від п'яти до шести тисяч. А так, а так у нас,
Мгм. Це, це десь три кілограми на е, тонну відсоток, да?
ну, да, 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 плюс-мінус.
Чи це, це при якій вологості ви говорите?
Ну, ми суш, сушили, волога була в нас до двадцяти п'яти.
А, тобто до п'ятнадцяти ви сушили, да?
Е, да, да, ми, ну, тринадцять і п'ять ми сушимо, щоб уже трохи, за, ну, звісно, ми скидаємо, що ми, ми її хранимо, щоб, ну, як, щоб було, перестрахуємо самі себе.
Опускали. А, ще більше?
А так у нас на сушку йшло е, до чотирьохсот літрів солярки на одну сушку. Це було двадцять тисяч і шість тисяч. Так що не, не, не п'ятдесят на п'ятдесят, даже, <laughs> ну,
Ага. А що по її обслуговуванню? Часто треба щось дивитись, обслуговувати?
ні, ну, ми десь днів суток троє, четверо сушимо, а тоді там можемо стати, там трохи продуть, там золи, ото десь, якщо ми за три доби, якщо там якесь відро нас збирається, все воно, все ж нема тут ні, ні диму, нічого, воно ж все ж йде через сушарку, все, все, ж, все, все тепло йде через кукурудзу.
А, я- а як? Це ж, виходить, всі згораючі гази йдуть в зерно?
Ну да, ну у нас ми на порти кругом, в основному за кордон, і у нас, ну як, ні разу не було ні з одним елеватором, ні з одним, як кажуть, покупателем, у нас не, не було ніяких зауважень зовсім. Слова зовсім.
Ніде, ніде не завертали нічого.
Ні, ні разу. Та ну, <laughs>
Що сушили? Які культури?
сонях і кукурудзу, да.
Кукурудзу. Скі- скільки тонн за сезон десь просушуєте?
Ну, ми надавали ще знайомим ці, то так, ми три-п'ять тисяч висушували.
три-п'ять тисяч тонн.
Ну, да, це,
Це скільки, скільки вже він років у вас?
це у нас буде, це буде третій сезон.
Третій.
Да.
А, то у вас перший він з'явився, да? Потім Євгена.
Ні, ми нам в один рік поставили.
А, в один рік? В двадцять третьому, да?
Перший його, да, він поставив, і через тиждень поставив я. Ну, Іван Васильович там поставив раніше. Ж, да, сусід.
А. Це ви обидва в нього дивились, да?
Да, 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 да.
Ага.
І ми Вирішили, даже, ну, і по сьогоднішній день, ну, ніскільки не жаліємо. Ну, це таке, як Жигуль і Мерседес. Ну, воно все автоматично, само подає, саму температуру регулює, виставив, яку температуру. А на, да, на дровах же це ж треба все підкидати, же ж, там то наженеш, то, то не наженеш.
Де температура виставляється?
Ось тут табло, все тут просте, три кнопочки, ключ, ключ виключ і три кнопочки.
<laughs> Я думаю, тут висо...
<laughs>
високої освіти не треба.
Да. Ну, да, ну тут усе показує, тут, е, яка температура, виставив, все.
І він оце так у вас і стоїть, да, біля сушарки збоку?
Да, да, ну, да, ну це у нас тут временно, ми будемо переносити, там строїмо комплекс, будемо його переносити е, на друге місце.
Даремно купили тільки пальника, да? Дизельного.
Ну, виробникам ми запропонували, щоб не, не, не брати, але вони кажуть, та ні, воно йде в комплекті, так що по-другому ніяк, треба тільки із пальником.
А сушили на дизелі?
Да, ми ж кажу, ми перший рік ми ж купили сушку до, до війни. Було десь топливо по двадцять гривнів. До нас приїжджав даже Володимир, е, приїжджав перед війною, як ми ставили сушарку, він предлагав. Ну, ми посиділи так, побалакали, а, а смисл, дистопливо стоїть, ми беремо по вісімнадцять, кукуруза по, е, по вісім з чим-то. Ми посчитали, нам ціну, як, нам вигодніше було на дистопливі сушити. Прийшла війна, трохи все змінилося наоборот. Кукурудза вниз, дистопливо вгору. І ми виходили не то, що там на нулі, а на мінуси. З паями єлі розчитувалися, і щоб закупитися на слідуючий рік на, на цей, ну, на посів.
Угу.
Поставили котел, у нас з'явилися гроші.
А з чого вибирали? Ви ж, я думаю, дивились різні варіанти чи ні?
Ну да, не буду я там других називати не виробників. Ну,
Ну, і які типи, ви, хоча б назвіть, да?
ну тут ну, теж даже на пілеті, ну там же зовсім же ж, ну, е, ну, якась друга, друга конструкція, там же зовсім воно. Ну, ну, там подавався огонь, огонь загорялося, не буду обратно ж казати, де в кого загорялася кукурудза, виїжджала пожарка, не раз тушили.
А чим відрізнявся?
Ну, просто ми знаємо, чули.
А тут як? Що тут е- по-іншому?
Що тут? А тут там, е, я точно цього всього не скажу, ну тут воно якось гаситься, гаситься тепло, не, не йде прямо потоком, не йде огонь, не йде він, не йде, да, він там завіхряється в котлові, вже відбирається гарячий воздух, і все воно пішло.
А, вогонь не йде. Угу.
Іскри там вилетіли там нагору, це там є якісь іскрогасителі. Так що
А якщо ось такий варіант, коли зникає електроенергія, що тоді робити?
все, аварійне відключення, все. Тут гарячий воздух туди скинуло, пілета, он лючок відкривається, пілета висипалася, все, щоб, щоб у бункері не загорілося, бо може зайнятися в бункері.
Ага.
Все, навіть якщо хтось і прозіває, що десь щось, аварійно відключилося, все.
Воно саме автоматично це робить.
Да, да, і все, не подається туди воздух гарячий, же ж не подається, він подається нагору, викидає наверху, скинули, і все. Ну, у нас було такі случаї, бо всі розуміємо, як зараз воно з електроенергією. То є, то нема, так що ну, Бачите, все нормально, три роки.
Тобто ви сушили, сушили, тут раз зникає електроенергія, да? І, і, і все.
Ну, ну.
Ага. І далі воно затухає всередині тут.
Да, ні, там же що тут не бачу, там, там його жменька туди подається, сюди там, там його жменька подається, там, де тут така ка- канал такий.
Ага.
Там його не бачу, там, там, там не гора, там не, не, не пів там котла чи щось, там жменька, воно шничком подається. І огонь там, ну, такий тягне від того язик, що туди вгору, ну, зроблений так, що ну, і- як самі не попробували чи не побачили, самі ну, не, не, не повірили, що так може бути. Так що задоволені.
Е, За оцих три роки, що він у вас, е, щось глобально міняли, тут на ньому щось ламалось, е, перемуровували, як на інших, можливо, котлах.
Та ні, <laughs> ні, ні. Все як було, так все воно є. Ну, це таке, це мелочі, це, це ми його перемотаємо. Ну, це, да, це ізоляція, да, ну, це все таке, що.
Ну, це ізоляція, да?
А так, ну, взагалі.
А так, він зовні нагрівається, він з-
Ні, ну як, ну да, ну, є тепленький, да. Ну. І тут же ж гарячий воздух, же ж він же ж, е, циркулює, йде тоді ж по каналу і в сушарку.
Угу. Електроенергії багато він бере на себе?
Ні. Та так, це два моторчики стоять там, по кіловату чи по півтора, один на турбінку і один на шнекові.
На дозаторі, да?
Ну да, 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 да. Ні, електроенергії він не бере, ну, сушарка, понятно, бере своє.
Сушарка, е, у вас ж може, я бачу, генератор стоїть, да? Працювати автоматично? Е, ну, е, автономно.
Е, ну да, і так само ми котел цей тоді працює, ми підключаємо, він, котел підключений до сушарки.
А, ви його за- заживлюєте.
За, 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 да, зациклували, щоб як нема світу, генератор робить, е, і робить разом і котел.
М, А, тоді взагалі, в принципі.
Ну да, в нас, ну як сказати, не...
Який трактор підключаєте?
Там John Deere сто десять, ну М Т З круте.
Круто.
Круте М Т З.
Восьмидесятка?
Да.
Це бункер ви дороблювали самі?
Да, бункер це ми самі доробили, поки, поки, поки в планах то завальна яма, ну, це буде колись.
І далі воно самотьоком там в склад у вас.
Ну, в склад, да, ну це теж в нас так. Поки що яка временно, ну, хочемо там строїмо комплекс, буде у нас, он, де, е, буде бункер накопительний з сухим зерном.
А, за, типу зава щось, да?
І зал буде, і бункер буде з накопительним зерном.
Чи? А. А не плануєте поставити охолоджувач?
Да, вон у нас вже і привезені охолоджувачі лежать, он розібраті.
А, ото вони, да?
Да, все в нас якось.
Бо ці ж порційні сушарки, вони ж...
Ну, ну, да, бо на охолоджування.
Проблема, що витрачається час на, да, на охолодження.
Да, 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 да. <clears throat> А так, Війна трохи нам завадила, ну, я думаю, все воно буде добре.
Угу. Та я думаю, надолужить, да. Зерно ви тримаєте, да.
Да.
Не продаєте одразу.
Та ну як, е, м, подаємо, закриваємо кредити, м, паї.
Скільки ви землі обробляєте?
Та у нас невелике хазяйство, п'ятсот, скажімо так, десять працівників. До війни то ми ставили ті бункера, це зараз почали ми їх далі доробляти, хлопці роблять, варять.
Оце ті?
Ну да, зараз варять е, там ліснички, там домик під зал. Може, на
Очистку яку будете ставити?
Т Б Ц, мабуть, п'ятдесят. По тому году у нас то, ну, такі врожаї, ну, як сказати. Може і малі, не малі, ну, і сімдесят, і вісімдесят десь було у нас.
Сієте які гібриди?
Монсанто і Сингенту. Ну, зараз ми так дужче на, на тридцять дев'ять сімдесят два, так дужче на, на, лягаємо.
Угу.
Понравилося нам той, той рік. Так вона перенесла і посуху непогано.
Ну, воно із практики, то якби кожен гібрид по-різному себе показує кожен рік. Тому що рік не, рік не приходиться, воно ж роки змінюються, умови змінюються.
Ну, да. Ні, ну ми, ми до того, як сказати, який дужче до посухи, ми, ну, як сказати, до, да, да, ну, да, да, хто, який той гібрид, то ми на його, він той рік себе показав, він був у нас, ну, як, у нас вологи було мало.
Посухостійкі, да, вибираєте?
Так що він нас той рік показав непогано.
Угу.
Ми вирішили цей рік його.
А чого ви вирішили все-таки сушарку свою придбати?
Та, ну, то, що е, відвезли два КАМАЗи на елеватор е, по двадцять два там, чи три тонни. Нам рахунок виставили за них вісімдесят з чим-то тисяч. Це було там щось в районі п'ятдесяти тонн. вісімдесят тисяч. Ну, да, за те, що вони нам її посушать, вісімдесят тисяч.
За сушку?
Ми порахували, скільки це буде з нашої, з нашого об'єму і, <laughs> і скільки вони з нас знімуть, то там була яка проста математика.
<laughs> Тому вирішили.
<laughs> Ну, да, вона у нас, ну, рік, півтора, ну, два, ну, два сезони, і ми її, вона нас окупилася.
А в минулому році сушили?
Мало. Сушили ми мало, більше зараз соняха ми сушили, чим кукурудзи.
Соняшник? А що, соняшник був вологий?
Ну, да. І у нас нерівномірне достигання, і ми прийняли рішення, бачимо, що кукурудза вже швидше, ну, як, кукурудза вже, на кукурудзу починають вже молотити, а соняшник ще стоїть. І ми вирішили убирати соняшник, пересушувати, і кукурудзу е, прямо в склад заложували. Кое-які участки були, що да, ми підсушували кукурудзи, але дуже мало. Цей рік, мабуть, може бути по-другому. <laughs> Будемо сушити кукурудзу.
А воно ж е, циклічно все.
Да.
Тобто один рік може бути сухий, нічого немає, на наступний все залє і треба буде.
Да. Та, ну, да, ну, тут саме головне, щоб був урожай, то ми пересушимо. Да, що дало зібрати і все. Що.
Угу.
Так що.
Це передпосівний обробіток цим робите культиватором чи ні?
Ні, це ми його м, цей рік, м, е, як сказати, може, придбали, м, восстановляємо. Ну, як восстановляємо, він е, новий, там тро- поміняти колеса, ступиці, і будемо ним готові. Тож хочемо на сою, м, щоб він, е, як сказати, сіяти сою, бо ми не сіємо сої, а він робить хорошо вирівнює сою і уплотняє ґрунт. Будемо на слідуючий рік його запускати.
А в цьому році не сіяли сою ви?
Ні, хотіли сіяти, ну, ми раз і сіяли трохи так, якось воно у нас якось не пішло в руку, і ми облишили. Це ска- кожен рік думаємо, ось, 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 ось. <laughs> Ну, на слідуючий рік, мабуть, будемо сіяти.
А чому? Чому хочете?
А то, що ми соняха, е, взагалі будемо відходити від соняха.
Чого?
Та, ну, мало, мало площадей, вже виходить у нас через год, ну, вже ну, і, і падалицю важко вбирати, і, і ґрунт висушуємо. Ну, вже хочемо так трохи перейти сонях, м, чи то є соя, пшениця, ріпак може, м, трохи ріпака будемо пробувати.
Угу.
А то кукурудза буде, все буде кукурудза. Процентів вісімдесят, буде сімдесят кукурудзи у нас на слідуючий рік.
Коротше, планів багато. Да?
Да.